В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри! Сьогоднішня неділя, яка називається неділею про митаря і фарисея, звичайно, підводять нас до початку Великого посту. І ці неділі є підготовчими, тому що в храмах розпочинається читання особливої книги, тріоді постної, де зібрані усі богослужіння цих підготовчих неділь і всього Великого посту Святої Чотиридесятниці. Перед наші очі церква сьогодні ставить двох людей – митаря і фарисея. Цю притчу розказав для нас сам Ісус Христос, Бог наш, якому ми творимо молитву, яку творили також і митар, і фарисей. Тобто прозвучала вона з вуст Бога, який одночасно чув і молитву митара, і молитву фарисея. Ця притча для нас дуже проста і зрозуміла, тому що Ісус Христос відразу у цій притчі зробив висновок, що один пішов із храму більш виправданим, це був митар, аніж інший фарисей, якого молитва Господу не була так приємною, як молитва митара, який каявся і бив себе в груди. Але ми повинні знати, що через слова більш виправданим Господь у цій притчі не засудив і фарисея. Оскільки християни слухають цю притчу, За кінцем цієї притчі ми розуміємо, що Бог засудив фарисеїв. Але це є не так. Тому що наше розуміння сьогоднішнього фарисейства, а більше все-таки і лицемірства духовного, не означає розуміння тих фарисеїв, які жили в епоху, коли проповідував Ісус Христос. Це були надто релігійні люди юдейського суспільства. Власне, вони одні зберегли віру юдейську. І до цього дня в Ізраїлі є цілий прошарок людей, яких називають ортодоксальними євреями, які дотримуються букви закону і всіх традицій. І в ізраїльському суспільству ці люди, вони не працюють, вони не мають військової повинності, взагалі для них відведене місце молитви в цьому суспільстві. Їх особливо ніхто не чіпає, вони живуть своїми законами, і в Ізраїлі цих людей є дуже багато. Отже, можна назвати цих людей послідовниками тих фарисеїв і, власне, того фарисея, який прийшов до храму. Тому що як людина релігійна він мав і особливий одяг. Це і означає те, що ми не в усякому одязі повинні приходити до храму. Бо релігійна людина, людина духовна, вона носить і особливий одяг. Це ми, як християни, повинні пам'ятати про це і знати, і не обурюватися, якщо хтось вам зробить зауваження в храмі, що ви не так прийшли, не в такому вигляді прийшли до Бога. Це, між іншим, порядок і традиція, і правило не є поганим, якщо людина відповідно одягається у храм.
От, власне, у тодішньому юдейському суспільстві можна було впізнати і фарисея по одягу, тобто людину релігійну, і митаря, збірника податей, бо і цей, як слуга тодішньої імперії Римської, мав також особливий одяг. І він був з ізраїльського народу, але був збірником податей на збагачення тодішнього язичницького суспільства, тому що в той час Ізраїлем володіла Римська імперія. І ось ці дві людини зайшли до храму помолитися. І те, що говорив фарисей, виявилося занадто гордим перед очима Божими. В тому нічого не було поганого, окрім одного. Ця молитва названа Богом гордою молитвою. Молитвою гордої, релігійної, якщо хочете, навіть духовної і високодуховної людини. Тому що коли ми один одного чи у священика навіть запитуємо, що нам робити, щоб осягнути вічне життя, або позбутися гріха, або, наприклад, позбутися тієї чи іншої життєвої проблеми, то вам кожний священик скаже: дотримуйтеся заповідей Божих, живіть по закону Божому, живіть як християнин. От, власне, фарисей жив за законом Божим. Він і десятину творив, і посту дотримувався. Хто скаже з вас, що не треба дотримуватись посту? Треба дотримуватись. І добро творив. Але враз його горді очі навіть у храмі побачили ту людину, яку він засудив, чого не потрібно було робити. Ось молитва фарисея була великою і гордою на слова, а молитва митаря, навпаки, була найкоротшою.
Тому що найкоротша молитва буде почута Богом в 100 крат більше, аніж та молитва, яка є занадто довгою, з великими й пафосними словами, та ще й гордою. Ось ми маємо молитовники, канони, різні правила, але знаємо одне, що коли йдемо в дорогу і знаємо, що на нас може чатувати небезпека, ми кажемо слова: Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Ніхто на операційному столі не просить молитовника, не піднімає його вгору і каже до хірурга: почекайте, я звершу канон великий з великою молитвою. І ніхто в будь-якій небезпеці, навіть у самому найгіршому стані каяття, не промовляє ніяких великих молитв. От, власне, в такому стані визнання своїх гріхів був митар, який, як сказано, не зводив очей до Бога, а лише молився, бив себе в груди словами: Боже, милостивим будь до мене грішного. І Господь почув молитву митаря. А цієї великої молитви фарисея Господь не почув. Але і пам'ятаймо, до кінця не засудив фарисея. Лише тому, що у фарисея попереду ще було життя, і сказав Бог, більш виправданим пішов із храму митар. Тобто дав можливість нам самим зробити висновок, що і фарисей може колись бути більш виправданим, як людина духовна і релігійна, яка дотримується всіх звичаїв, обрядів і традицій, яка виконує все те, що написано в книзі, в священному Писанні, а вони були хранителями цього священного Писання і книг духовних, священних, може бути колись виправдана. Отже, ні одного із того, що ми почули у фарисеєвій молитві, ні одного образу, традиції, звичаю ми не повинні відкидати з вами.
Взагалі в Священному Писанні ми бачимо багато таких прикладів, про які Ісус Христос нам говорить і в притчах, і в повчаннях своїх. Ось зовсім невеличке повчання Ісус Христос приводить в Євангелії від Матфея, де каже: мав господар двох синів і одного посилає на виноградник працювати. Той каже: я піду, але не пішов. Інший, навпаки, сказав: не піду, але через деякий час пішов працювати. І запитує Христос, хто ж перед Богом більш оправдається? Той, що сказав: я піду і не пішов, чи той, що сказав: не піду, але потім пішов? І добавив Христос: уже митарі й блудниці ідуть попереді праведних. Бо, каже він, коли Іоанна Хрестителя, праведника, ви не прийняли, то що буде з іншими? Але говорить, що і митар, і блудниця ідуть попереду праведників. Тому що Христос прийшов для того, щоб спасти кожного із нас. І ми повинні пам'ятати, що та людина, яка перед нашими очима впала гріховно, може бути вмить виправдана Богом. І Господь може послати такі обставини життя для цієї людини, що наші очі, так як і очі фарисея, бачили лише те, щоби засудити, можуть бути потім викритими самим Богом. Ви зверніть увагу, і в фарисея, і в митаря було своє місце в храмі. І в кожного із нас є своє місце. Одні хочуть ближче стояти до іконостасу, інші навпаки стають наприкінці храму.
Одна віруюча парафіянка мені говорила: я, владика, стою там далеко. Мені так говорили подвижники почаївські. Не треба йти наперед. Я не засуджую тих, хто стоїть біля самого іконостасу. Бо і ті люди духовні, і ті духовні люди. Але дуже часто буває так, що коли прийдеш до храму, і до тебе приходять, кажуть, ідіть звідси, бо я тут стою. Ось я тут стою, а ви тут ніколи не стояли. Отже, якщо ми маємо перед Богом таке місце, то повірте, що і ми також підемо з храму більш осудженими. Бо наше місце перед Богом – це наша душа, наш внутрішній світ, світ нашої душі, який повинен бути духовним і повинен бути з Богом. Отож, дорогі брати і сестри, коли ми з вами сьогодні вийдемо з цього храму, то вийдемо подібними до митаря із молитвою: Боже милостивий, будь до мене грішного. І вийдемо оправданими, і нехай в цьому допомагає нам Бог.